І зараз Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашої розмови. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вечір добрий.
Вітаю, вітаю, добрий вечір.
Пане Олександре, на вашу думку, ось ці фантазії росіян з приводу Канівського і е, Київського водосховища, наскільки ми серйозно маємо ставитися до цього і чи можемо сприймати це як реальну загрозу?
Ну, по-перше, тут є дві площини. Реальна загроза, вона, безумовно, треба це сприймати реально, тому що ми знаємо, хто проти нас воює, хто проти нас чинив агресію, і у нас були прецеденти, тому що ворог бив по Запорізькій ГЕС, і так само він намагався цілити в Канівську ГЕС. Тобто такі прецеденти щодо Канівської принаймні були. Тому не можна виключати того, що ці об'єкти, вони можуть бути під загрозою удару. І ми повинні виходити з цього. Саме тому левова частка нашого запиту по зброї, і от і на саміті НАТО, і не тільки, вона була присвячена саме посиленню систем П П О від, для того, щоб протидіяти відвертому російському терору. Чому Росія зараз про це сказала? Я думаю так, що вони свідомо почали це вкидати в інформаційний простір. Всі ж розуміють прекрасно, що нічого Україна не збирається робити. Абсолютно це все дурниці. А натомість, коли Росія робить такі заяви, то вона намагатиметься щось зробити. Вони це вкинули, я думаю, для того, щоб на тлі розмов про те, що Захід може дати і Сполучені Штати право бити атакамсами по російських аеродромах і по російських військових об'єктах, аби, ну, скажімо так, цьому запобігти, як вони вважають. Не виключаю, що саме цьому була присвячена розмова міністрів оборони Росії і С Ш А Білоусова і Остіна. Саме про це вони говорили. Ну, тобто, фактично, хочуть там окреслити якісь червоні лінії про те, що, мовляв, не давайте Україні право бити атакамсами, інакше ми по ГЕС будемо цілити. Думаю, що приблизно так, це відвертий шантаж просто проти Заходу. Ну, я сподіваюся, що Захід не піде на це, що все ж таки має бути розуміння, що більше систем П П О, і ми здатні захищати ці об'єкти, а для того, щоб Росія взагалі не могла атакувати і менше мала потенціалу, скажімо так, то нам потрібні удари вглиб території Росії, але поки що, на жаль, тут немає таких позитивних зрушень, як хотілося б.
Ну, дійсно, варто враховувати і самі конструкції цих об'єктів, та, про які говорить Російська Федерація, тому що вони теж будувалися з тією метою, щоб витримати потужні удари ядерні. Зокрема, це не секрет, і навряд чи там якимсь кінжалом чи цирконом можна зруйнувати таку, такий об'єкт, як Київська дамба чи Канівська дамба. Але тим не менш, вони, вони мають за мету, вони мають, Олександре, за мету ще й інформаційно тиснути на українське суспільство.
Ви...
Про це теж говорить Центр протидії дезінформації. Будь ласка, ви хотіли е, зазна... щось додати?
Так.
А, да, я хотів сказати, що мова йде не про дамби. Я не думаю, що вони дамби хочуть. Мова йде про саме турбіни, саме про обладнання гідроелектростанцій. Як нам показує практика, вони намагаються цілити туди. Ну і, звичайно, а інформаційно, от я погоджуюсь, це використовується для того, щоб людей лякати, говорити про те, що дивіться, зараз буде якийсь великий потоп там і так далі, і так далі. Безумовно, це вплив, це намагання деморалізувати, це намагання залякати. Ми повинні бути готові до того, що в тому числі дуже багато психологічного терору, не тільки а, терору безпосередньо пов'язаного з атаками, а й психологічного з метою деморалізувати буде більше. І, на жаль, треба сказати, що спроб проводити терористичні атаки і вчиняти воєнні злочини проти наших цивільних об'єктів може ставати більше, оскільки Росія не досягає зараз в повній мірі тих цілей, які вони поставили собі на Сході, на фронті. Ну, вони традиційно воюють якраз із мирними громадянами, ми це вже бачили, на жаль.
На фоні цього всього ми зараз бачимо, що міністр оборони США Ллойд Остін поспілкувався телефоном з главою Міноборони Росії Андрієм Білоусовим, про це повідомляє сайт Пентагону, і це вже друга подібна розмова протягом минулого місяця, попередньо ініціювала американська сторона. І Сполучені Штати пояснюють подібні контакти з країною-агресором необхідністю збереження каналів комунікації, навіть в умовах розв'язаної Росією війни. Натомість Москва у цих розмовах намагається залякати Вашингтон тим, що постачання американської зброї до України нібито призведе до загострення конфлікту. Ну, ось це, власне, те, про що ви говорили. І, Олександр, скажіть, будь ласка, все-таки збереження каналів комунікації. Наскільки воно сьогодні, на що воно взагалі впливає, оцей канал комунікації американців з росіянами?
Ну, справа в тому, що цей канал взагалі створювався для стратегічної стабільності, так званої, для того, щоб запобігати інцидентам можливим із застосуванням, скажімо, прямого, ну, по-перше, інциденти по прямих військових зіткнень. А такий канал, як мінімум, одного разу в новітній історії не спрацював, коли в Сирії російські війська і вагнерівці, ну, під прикриттям, звичайно, нерегулярних сил, почали атакувати об'єкти, де були опозиційні сили до Асада, і американські війська просто їх знищили. Тому що Росія приховувала, що там є. Але от приблизно для цього. Друге – це обговорення ядерної безпеки і стримування. Ну і третє – це уникнення, скажімо так, прямих військових зіткнень безпосередньо на полі бою або застосування зброї. Я думаю, що, скоріш за все, говорили саме Білоусов ініціював цю розмову, щоб поговорити про атакамси і про те, що вони будуть реагувати, якщо, значить, Україні дадуть таке право бити по летовищах, балістичними ракетами і так далі. Но я би ще звернув слово, увагу на слова очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова, який сказав, що А Білоусов, він так званий західник серед російських еліт. І не виключено, що його можуть використовувати в тому числі для встановлення або для передачі певної інформації, певних сигналів, адже очевидно, що Ллойд Остін не буде вести якихось там політичних дискусій чи так далі. Але в якості того, щоб переказувати якісь, скажімо так, сигнали і демонструвати, що начебто він там якийсь адекватний, цей Білоусов, вони можуть, скажімо так, Росія може через нього передавати певні меседжі і сигнали, які стосуються не тільки озброєння.
А от як нам варто трактувати меседжі, які зараз лунають від самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, який зараз наказав військам відійти від кордонів з України? Він сказав, що там ніби як ескалація, та, тобто до ескалації ну, далеко, напругу знято, і він після перевірки віддав наказ своїм військам відійти від місць дислокації. Водночас він також сказав, що буде далі обговорювати із Путіним подальші кроки. Ну, напевно, будуть обговорювати із Путіним вони, чому ось так безперешкодно і без, безправно російські дрони літають на територію Білорусі, через що Лукашенко вимушений підіймати вгору авіацію.
Ну, справа в тому, що, бачите, це знову ж таки чергове загострення, яке було, чергова серія «Откуда готовилось нападіння» було в Білорусі, тому що, скажімо так, там загроз зараз для нас немає в такій кількості. Більше, скажімо так, загрози вони все ж таки на Харківщині, Сумщині, ось там зберігаються з боку Росії, якщо ми говоримо з півночі, з північного сходу. Що стосується взагалі цього дрона, це цікава насправді історія. Я думаю, що будуть з'ясовуватися всі обставини. Мені чомусь видається так, що Росія домовилася з Білоруссю, що ці дрони можуть частково залітати в повітряний простір Білорусі, аби ще більше, ну і потім повертатися в повітряний простір України, аби розробити так звані нові маршрути, щоб ускладнити роботу нашим системам П П О і мобільним групам, які їх збивають. Але щось пішло не за планом. І цей дрон почав просто летіти в бік Вітебська. Він просто пролетів триста п'ятдесят кілометрів. І тому, я думаю, через те, що пішло не за планом, чому пішло, технічні причини інші, вони піднімали авіацію для того, щоб його збити, тому що, вочевидь, він почав втрачати керованість. З яких причин, поки що сказати важко.
Так. І е, Власне, давайте ще до однієї теми перейдемо. Все-таки зараз підбиваємо підсумки саміту НАТО. І яка у вас тут думка? Чи досягнули ми, власне, тих результатів, які, на які ми сподівалися, чи ні?
Я думаю, що українська делегація наша на чолі з президентом України Зеленським, ну, я вам можу сказати, витиснула максимум, що можна було з цього саміту для нас. Він дуже продуктивний, тому що дуже багато речей, які, ну, скажімо так, є важливими. По-перше, незворотність шляху України до НАТО, яка зафіксована, хоча Росія прагнула це зривати. По-друге, це пакети допомоги реальні. По-третє, поглиблення співпраці з НАТО. По-четверте, обговорення і численні двосторонні зустрічі і зустрічі з американськими політиками. Дуже багато так само і пакетів підтримки по допомозі, по зброї і П П О, що дуже важливо. Є, на жаль, і, скажімо так, не дуже приємні моменти, тому що Укра... тому що американська сторона продовжує думати і поки що не дала нам погодження бити вглиб території Росії. На жаль, це, скажімо так, залежить від американських політиків, від президента Сполучених Штатів. Поки що цього рішення немає. І це, на жаль, свідчить про те, що, як на мене, не зовсім достатньою є реакція наших західних партнерів, зокрема Сполучених Штатів, на ті жахливі теракти і злочини, які Росія вчинила напередодні саміту, атакуючи наші лікарні і цивільні будинки. А загалом, то, в принципі, виходячи із роботи нашої делегації дуже активно, я вважаю, що дуже вдало.
Ну, але ж якщо ми сподіваємося на отримання дозволу бити вглиб Російської Федерації, знову ж таки напередодні отримали чітку відповідь від президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, який сказав, що в ударах по Кремлю, зокрема, та, або ж там по Москві, немає жодного сенсу. Як, як ви пояснюєте це?
Ну, знаєте, можливо, це асоціація з тим, що ми хочемо бити тільки по Кремлю, але ми не хочемо бити тільки по Кремлю. У нас є чіткі військові об'єкти, куди треба діставати. Крім того, ну, принаймні дальність ракет «Атакамс», які ми маємо, вона до Кремля не дістане поки що, на жаль. Все ж таки тут треба інші зброї. Але ви знаєте, що цікаво? Я прочитав в одному з видань, і це вже поширюють ЗМІ зараз, про те, що Сполучені Штати розробляють для України кориговану бомбу, ну фактично бомбу високоточну дальністю на чотириста сімдесят три кілометри. І я хочу зрозуміти зараз, чи це буде ракета, чи це дійсно бомба, як вони зазначають. Але ну, це вже технічні деталі, відхилення від цілі не, не більше десяти метрів, тобто дуже високоточний боєприпас, но дальність чотириста сімдесят три кілометри. Ну, мабуть, якщо вони це розробляють, то, можливо, якісь плани у них є, у їхніх виробників, що Україна отримає таке право, можливо, з літаків еф шістнадцять, можливо, іншим способом доставляти ці боєприпаси, тому що чотириста сімдесят три кілометри, ну, це поки що, мабуть, найдальше із того, що ми, про що ми чули і могли би отримувати. Тому залишаються якісь перспективи і шанси на це.
Угу. Так, зрозуміло, будемо слідкувати за цією, зокрема, розробкою і за подальшими рішеннями адміністрації президента Сполучених Штатів Америки.
Говорячи про саміт і його результати, з тих пакетів підтримки, про які ви говорили, саме у військовій складовій, у елементах зброї, що тут важливо для нас розуміти, як це посилить зараз ситуацію нашу на фронті?
По-перше, треба почати із систем П П О. Ми чуємо про п'ять патріотів САМП-Т, це проти балістики. І, як сказав президент Сполучених Штатів, і потім підтвердив наш міністр оборони України, десятки систем протягом наступних місяців, це тактичне. НАСАМС і Айріс, і Хоук, йдеться саме про це, і ракети до них. Так само ми про це чули. Другий момент – це, звичайно, еф шістнадцять, яким так само було присвячено вже багато розмов, але я сподіваюся, тому що я знаю, що ми всі в Україні нарешті чекаємо, що вони мають з'явитися і допоможуть нам на полі бою, що вони дійсно, як було анонсовано, вже цього літа будуть виконувати бойові завдання, тобто найближчими тижнями. Наступне – це зброя до еф шістнадцять. Нідерланди окремо виділили кошти на це, як і на дрони для підтримки України. Це так само важливий момент. Боєприпаси і снаряди. Те, що було обіцяно від Сполучених Штатів і про що сказав чеський президент Петр Павел, про те, що цього і наступного місяця, ще до кінця цього і на початку наступного п'ятдесят-сімдесят тисяч вже буде доставлено в Україні. Так само і кошти на закупівлю снарядів. Крім того, дуже цікаві ініціативи, наприклад, такі як Данія запровадила. Вони фактично розміщують замовлення і фінансують виробництво українських самохідних артилерійських установок «Богдана». Це вісімнадцять одиниць. Це дуже цікаво, тому що це прецедент, коли на кошти наших західних партнерів працює український оборонно-промисловий комплекс, і хочеться, щоб таких історій було побільше.
Там ще є численні боєприпаси, снаряди, вибухівка і так далі. Австралія на двісті п'ятдесят мільйонів австралійських доларів виділила так само доволі таки немалий пакет. Ну, тобто можна сказати, що ми отримали підсилення. Найголовніше з цього всього – це, звичайно, П П О і авіація.
Є деякі розрахунки, що, скоріш за все, ось цієї допомоги може вистачити до середини дві тисячі двадцять п'ятого року. А загалом, от той же Петр Павел, він, відповідаючи на запитання стосовно достатності підтримки України, він відповів, що нинішньої підтримки України недостатньо. Ну і поточнив, що недостатньо для того, щоб відвоювати території. А було б достатньо, якби її рівень, це я вже цитую, дозволяв Україні повністю відвоювати свою територію. На цей момент це нереально. Треба пам'ятати, хто суперник. Росія, вочевидь, має більші спроможності, більші ресурси, ніж Україна з усією союзницькою допомогою. І не тільки Росія сама та воює, тому що в ракетах-безпілотниках, які використовує Російська Федерація для атак на мирні міста, містяться іноземні компоненти, вироблені щонайменше у дев'ятнадцяти країнах світу. Про це говорив генеральний прокурор Андрій Костін в Гаазі в Євроюсті, де у нього була зустріч із питань запобігання нелегальному ем, обігу чутливих технологій. І учасники цієї зустрічі шукали рішення, як позбавити Росію доступу до сучасних технологій. Давайте послухаємо цитату і продовжимо.
Ракети та безпілотники, які Росія використовує для щоденних атак на мирні міста і селища України, містять іноземні компоненти, вироблені щонайменше у дев'ятнадцяти країнах світу. Це Китай, Південна Корея, Німеччина, Велика Британія, Японія, Нідерланди, Швейцарія, Тайвань, Сполучені Штати та інші. Вкрай важливо розробити комплексну політику запобігання нелегальному обігу технологій та посилити механізми відповідальності для причетних до такої діяльності.
Постійно наголошується на тому, що потрібно виробити комплексну політику, але, бо, бачите, тому я і кажу, що Росія не сама в цій війні, вона використовує і інші компанії за кордоном, дев'ятнадцять країн світу допомагають технологічно. А чи стане боротьба із цим ще жорсткішою після останніх зустрічей, рішень, зокрема і на полях НАТО, саміту НАТО?
Я можу сказати, що робота по цьому вона ведеться системно, постійно. І в Україні працює комісія, і за допомогою наших партнерів постійно виявляють, і якраз прокуратура, слідство, яке оцінює на місці і якраз виявляє зрешток компоненти, які потім з усією доказовою базою відправляються в міжнародні організації і інформуються країни-виробники, вони постійно ставляться до відома.
І, е, звичайно, що включаються механізми так званої фінансової розвідки США, які намагаються відстежити кошти посередників, там треті, четверті країни, десятки компаній, які допомагають рухатися в цьому. І Росія, на жаль, поки що має механізми обходити ці санкції, а потім слідство, яке це встановлює, воно б'є по хвостах, намагається протидіяти, але це ще тут впирається дуже часто в зволікання, тому що поки ухвалюються політичні рішення. Але я вам скажу, що ще є один момент, тобто боротися з цим потрібно і розширювати санкції однозначно. Але є другий момент – іти від зворотнього. Розумієте, що Росія може ще купувати ці компоненти через те, що вона готова витрачати значні кошти і платити в три, чотири, п'ять разів дорожче, ніж ці товари коштують на ринку. Відповідно, знаходяться ті, хто готовий це робити навіть з великими ризиками, навіть з ризиками ув'язнення, штрафів, санкцій і так далі. Тому мені здається, що коли ми говоримо про комплексність рішення, має бути другий момент, над яким так само Україна працює, це постійне обговорення з нашими партнерами, розширення санкцій проти Росії, особливо проти таких компаній, які ще, на жаль, не під санкціями, а приносять десятки мільярдів доларів в російський бюджет, як Росатом. І це дає можливість Росії через те, що вони завищують значно суми, знаходити що обходи і так далі. Тому їх треба позбавляти можливостей взагалі ці кошти витрачати. Різними санкціями. Санкціями проти ен пе зе, що роблять наші спецслужби і сили оборони, санкціями, які може запроваджувати Захід. І над цим робота йде, але, на жаль, ми ще не маємо рішень проти, ну, от таких компаній, наприклад, як Росатом, величезного концерну, який фінансує російську воєнну машину.
Але враховуючи, враховуючи велику кількість об'єктів, які Росатом зараз будує по всьому світу, країни, де ці об'єкти зводяться, вони, вочевидь, будуть проти подібних санкцій. Тобто потрібно проводити роботу і ще й впливати на уряди цих країн.
Вони, а вони, а безумовно, тому що вони допомагають, вони фактично зараз а, фінансують війну проти України. Треба говорити відверто. Тому що куди Росія витрачає зараз кошти? Під що Росія збільшила бюджет? Під що Путін підписав закон про введення прогресивної шкали оподаткування? І він визначив пріоритетом на наступні роки виробництво зброї. Для того, щоб воювати проти України і загрожувати всій європейській безпеці, не тільки Україні. Тому тут треба просто чітко розуміти і, звичайно, працювати з цими країнами так само, але і говорити про, ну, дивіться, як би там не було, але Європа почала відмовлятися від російського газу. До речі, ще не повністю, на жаль, тому що ще певні обсяги скрапленого газу і так далі, вони ще йдуть, ще закуповуються, як і там деяких нафтопродуктів, є схеми, за якими завозять окремі компанії і так далі. Тобто є ще певні такі моменти. Але якщо почали відмовлятися від газу, то Америка... Росія не є на сьогоднішній день єдиним скажімо так, постачальником ядерного палива чи єдиною державою, яка здатна будувати атомні електростанції. Є ще дві, як мінімум, потужні, які це роблять, це Франція і Сполучені Штати.
Пане Олександре, давайте ще з вами проаналізуємо кілька цікавих заяв останніх від очільника Головного управління розвідки Кирила Буданова. Ну, зокрема, те, що, мабуть, цікавить багатьох, його слова про те, що в найближчі місяці можливий, можлива атака росіян з півночі. Як ви можете прокоментувати цю заяву?
От я можу прокоментувати таким чином, що Росія дійсно час від часу збільшує свою військову присутність. У нас на кордоні, на Харківщині це ясно, ми це бачимо, там ідуть бої. Сумська область, заходять їхні Д Р Г, діють через кордон. Так само вони час від часу з'являються і в Брянській області на кордоні з Чернігівщиною. Характер цих дій може свідчити про те, що ворог може розглядати сценарії того, щоб ось такими малими групами пробувати збільшувати кількість атак і створювати, ну, скажімо, ось такі смуги, як вони створювали на Харківщині в районі Вовчанська і Липців, і просуватися далі. Мета, яка при цьому ставиться, їх дві ці цілі, розумієте? Вони розглядають це так, по ситуації, що називається. Вдасться просуватися вглиб і закріплюватися десь. Вони будуть це робити настільки, наскільки зможуть, настільки, скільки наші сили а, їх будуть зупиняти. Не зможуть, значить скажуть, що так і було задумано, і мета там санітарна зона п'ять-десять кілометрів, ну і розтягнути нашу лінію оборони так само. Для них це зараз дуже важливо на тлі того, що їм не вдається проривати лінію оборони на Сході, незважаючи на те, що там ворог має тактичні успіхи, це так, і, ймовірно, може мати в майбутньому. Важливо розтягувати ще, ну і плюс не треба забувати, що фактор психологічного тиску, деморалізуючий знову ж той, про який вони хочуть демонструвати, щоб, ну, ми тут собі думали, коли ж вони закінчаться, розумієте, і скільки вони ще будуть наступати. Але це не тактика, скоріш за все, руху, знаєте, як було у дві тисячі двадцять другому році, колони через Сумщину, через Чернігівщину. Якщо вони зараз так підуть, їх дуже швидко знищать, і вони це розуміють. Тому ворог змінює тактику. Вони розглядають особливості, тим більше ландшафту, умов, там, де є особливо лісова місцевість, це Д Р Г, це пересування групами, це піхота, дуже швидко захоплення певних об'єктів, рубежів, створення ось цієї лінії п'ять-десять кілометрів. А далі вже по ситуації вдається просувати, значить рухатися вперед. Ні, то будуть стояти для того, щоб ми їх вибивали, витрачали на них снаряди там, наші ресурси, розтягували нашу лінію оборони. Чому?
Тому що ворог розглядає це для того, що коли вони виснажаться в наступі, а вони неодмінно виснажаться на сході, не можуть безкінечно наступати, буде план Б. В чому полягає план Б? Розтягнути нашу лінію оборони, змусити так само наше забезпечення діяти по дуже широкому фронту, аби ми не змогли перехоплювати ініціативу і атакувати їх. Тобто звести це тимчасово до позиційної фази, поки, як думає російське командування, вони не накопичать сили. Ну, а ми з нашого боку будемо свої сили застосовувати для того, щоб їх витискати.
Стосовно заяв пана Буданова, тут також цікаві були речі висловлені, зокрема ним стосовно спроб вбити російського диктатора Володимира Путіна, що це відбувалося неодноразово, але ці спроби були невдалі. Він, Кирило Буданов, про це розповідав в інтерв'ю ен ве, і очільник Головного управління розвідки Міноборони України додав, що росіяни бояться втратити Путіна.
Спроби вбити були, але, як бачите, поки невдалі. Путін при владі понад двадцять років, а зараз у росіян існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності.
Пане Олександре, ну тут не, не уточнюється, пан Буданов не, не уточнив, про які саме випадки йдеться стосовно цих невдалих спроб, але ем, чому росіяни про це не говорять? Це ж ніби як має дати ем, там певних політичних балів е, Путіну. Ну, якщо це спроби невдалі, та і, зокрема, і спецслужбам, які, е, скажімо, вдало відпрацювали, якщо ці спроби були.
Бачите, з одного боку так, я погоджуюсь, з іншого боку, чому не кажуть, тому що про це сказати, це означає, що допустити факт існування в Росії а, опозиційних груп, так чи інакше, які а, фактично готові усунути Путіна. Тобто це означає, що вони допускають і свідомо інформували своє населення, що є ті, хто готовий його вбити. Звичайно, це все можна завжди списувати на зовнішніх агентів, на там Україну, Це Ер У і так далі. А тоді зустрічне питання, а чим же займається Еф Ес Бе і інші, якщо вони так близько підпускали? Тому я думаю, що тут друга частина цитати, ту, що ви навели пана Буданова, яка стосується того, що Путін дуже важливий, важливий, тому що він для них як, ну, як цар зараз в їхній неоімперській ідеї. Хоча я вам хочу нагадати, що в російській історії саме бомбісти, так званий рух, і взагалі тероризм як явище, він багато в чому виник в Російській імперії, коли саме есери, анархісти і інші формування Вони намагалися вбити, вчиняти замах і навіть вчиняли вдалі замахи на російських царів і не тільки, а на інших політичних постатей. І Росії якраз такі рухи то і притаманні. Тому я не виключаю, що в майбутньому вони можуть виникати і множитися. Але поки що, вочевидь, їм, ну, Кремль дуже серйозно намагається протидіяти.
Задача спрощується, зокрема, і тому, що ця вся путінська імперія, вона стоїть на одному стовпі. Ці, це все всі прекрасно розуміють. Цей стовп Путін, а людина одна, їх небагато, враховуючи навіть і те, що башти Кремля, вони, вони розрізнені між собою, але цим всім керує одна людина. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.